Вітаю вас, друзі! Сьогодні записую четверте відео на тему «В пошуках божественної мудрості». Радію кожному, хто переглянув попередні три відео. Вітаю тих, хто долучається сьогодні. Ви можете переглядати дані відео, вони завжди у відкритому доступі, у зручний для вас час. Що сьогодні ми будемо мати змогу побачити себе в одному із чотирьох класів і зрозуміти, в чому суть справжньої мудрості. Також хочеться, щоб кожен із нас зрозумів, що мудрість – це те, що здобувається протягом усього нашого життя. І мудрість неможливо передати у спадок навіть самим близьким, самим найріднішим. Це неможливо. Не буду повторюватися. Ми сьогодні розглядаємо перший розділ з 4 по 7 вірші. Перші три вірші вступу перегляньте у попередньому вірші. Коротко хочеться повторити попередні три тексти. Мішлей Шломо, сина Давидового. Отже, притчі, взірці, образи, алегорії, це так перекладається дане слово, від мене, Соломона, щоб вам ладаат, пізнати, вникнути, проникнути в хахму, мудрість, для того, щоб мати і далі 3-4 речі із третього вірша, щоб оперувати розсудливістю, праведністю, щоб поступати справедливо і справедливо судити. Ось так коротко я передав усе попереднє відео, а ми рухаємося далі. Хто цікавиться, перегляньте попереднє відео. Отже, сьогодні ми разом з вами відкриваємо приповісті перший розділ і читаємо 4 і 5 вірші. Щоб мудрості дати простодушним, юнакові пізнання й розважність. Хай послухає мудрий і примножить науку, а розумний здобуде хай мудрих думок. Отже, наступні три тексти продовжують відповідати на запитання, для чого я це все пишу і кому я це пишу. Сучасний переклад передає цей зміст наступними словами. Щоб простих людей навчати кмітливості, юнаків знання і розсудливості. Мудрий хай послухає і примножує своє знання, а розумний нехай здобуде досвід. Ось так це звучить в сучасному перекладі. Соломон виділяє чотири аудиторії, кому адресована дана книга.
На українській мові це простим, юнакам, мудрим і розумним. Це важливий ключ, бо уже можна шукати себе. Я сказав, що ви зможете знайти себе. Отже, перше слово або перший ось такий клас, перший термін, який пропонує Соломон, це птаїм. А воно перекладається як простий, простодушний. Можливо, це ось таке відтінок значення вітрений, порожній, наївний, той, що піддається впливу. Поки слухає мудрі поради, він наче розуміє, перестає слухати, забуває. Другий клас – це наар, юнак. Це вже більш зріла ось така особистість, він почути уже може застосовувати у житті. І третій клас – хахам, мудрий, мудрець. Це слово носить скоріше відтінок ось такого мудреця-теоретика, скажімо, сучасною мовою університетського професора. Він, почувши настанови із книги, примножить свої знання. Отже, Соломон пише усім, і він запрошує різну аудиторію для того, щоб вони ознайомлювалися з його книгою. І Навон, це вже учитель, це слово несе більш практичну сторону мудрості. Це більш ніж теоретик, це людина, яка практик, вона має справжню мудрість, вона не просто має якісь знання, уявлення, це не професор університетський, а це той, хто практикує це в своєму житті, і він ось такий поважний вже вчитель в суспільстві. Це найвища степінь мудрості. Ця людина не тільки знає, але й використовує знання. І тому тут звучали слова: «А розумний нехай здобуває досвід». Соломон наче говорить, ця книга і для таких людей, вчителів, практиків, тому що вони зможуть здобути досвід. Як бачимо, Соломон відкриває широкий спектр застосування цієї книги. Від простаків, легковірних, що піддаються впливу, до мудреців, до практикуючих учителів, його книга є важливою.
Мені також хочеться, щоб дані роздуми по книзі і сама ця книга зацікавила як підлітків, так і мудреців. Але хочу сказати, що ні підлітки, ні мудреці, напевно, мій канал не переглядають. Хоча, можливо, це було б корисно для всіх. Тому передаю свої думки тим, хто переглядає мої відео. І, можливо, комусь зможе переслати для того, щоб хтось, можливо, поцікавився. Шостий вірш. Щоб пізнати ту приповість та загадкове говорення, слова мудреців та їхні загадки. Ще один зрозумілий для розуміння текст про те, що буде у цій книзі. Ще один раз хочу підкреслити, як Соломон небайдужий до числа 4. Він знову і знову при новій нагоді застосовує свій прийом. Щоб пізнати що? Чотири речі. Приповість, загадкове говорення, слова мудреців і четверте – загадки. Це справді те, що буде в книзі, і ми з цим будемо зустрічатися. А зараз мені хочеться перейти до основного, базового, фундаментального вірша у вступі. Це сьомий вірш. Це кульмінація, до якої Соломон іде з самого початку, бажаючи відкрити природу мудрості. Отже, відкриваємо перший розділ і читаємо сьомий вірш. Страх Господній – початок премудрості. Нерозумні погорджують мудрістю та напучуванням. Ось так звучить даний текст у перекладі Огієнка. Сучасний переклад, він передає ці слова наступним чином. Початок мудрості – страх Господній. Лише нерозумні нехтують мудрістю та повчанням. Мені подобається ось такий переклад. В сучасному перекладі мені більш подобається. Дуже цікавий і важливий текст. Сьогодні ми розглянемо його і хочу найперше загострити вашу увагу на те, що він складається із двох частин.
Дві частини цього тексту. Остання частина говорить, ось в сучасному перекладі, лише нерозумні нехтують мудрістю та повчанням. Ось ми почали розглядати з кінця. Лише нерозумні нехтують мудрістю та повчанням. Соломон наче виносить вирок тим, хто після прочитаного вступу відкладе читання даної книги, називаючи таких людей нерозумними. А в першій частині він заохочує своїх читачів, відкриваючи секрет справжньої мудрості. З його боку це наче інтрига, заохочення. А тепер давайте детальніше зупинимося на цьому важливому тексті. Ірад Адонай. Страх Господній. Ірад Адонай, страх Господній. Він каже, що страх Господній, Ірад Адонай, початок премудрості. Отже, слово «ірад», воно перекладається в значенні страху на такому елементарному побутовому рівні. Друге значення цього ж слова «ірад», воно перекладається як шанування, тобто страх образити шановану людину. Також, якщо ще глибше копнути, то наступне значення цього слова бачити, запримічати, пов'язане із зором, запримічати щось, щоб аналізувати і приймати якісь рішення. І наступне значення – віддавати перевагу. Отже, після того, як ми щось запримітили, проаналізували, ми можемо віддавати перевагу або вибирати. Наприклад, дівчина чи юнак, вони мають свій якийсь любимий колір чи фасон, і ідучи по ринку, вони вже здалеку бачать те, що їм подобається, і вони вже можуть ось це вибирати. Отже, як бачимо, спектр ось слова «ірад», страх, дуже широкий. Від страху, ось такого справжнього, можливо, панічного страху, коли щось нас налякало, від трепету до захоплення. Це важливо розуміти, коли ми торкаємося словосполучення «Ірад Адонай» або «Страх Божий». Він зустрічається ще кілька разів у книзі Приповісті, і ми трошечки пізніше торкнемося. І взагалі у Святому Письмі не раз зустрічається Вислів страх Господній. Ми повинні розуміти, що страх Божий потрібно розуміти не якось такий страх, або боязнь, або трепет, переляк, а скоріше потрібно розуміти як повагу. Господь хоче, щоб це був ось наш ось такий вибір, боятися Бога, розуміти, в чому суть Його характеру, Його законів, які діють у Всесвіті, створеним ним. Як же придбати ось цей страх Господній? Ми розуміємо, що для Соломона це надто важливе мати страх перед Господом. Для нього це основа, для нього це фундамент. Він каже, що це фундамент мудрості, страх Господній. Ще хочу сказати наступне. Соломон, окрім того, що він любить часто повторювати по чотири поняття в одному реченні або в одному вислові, він також любить повторювати свою думку кілька разів для закріплення. Ми знаємо, як пружина. Дріт зігнутий по колу, але кожен наступний виток віддаляє від попереднього. Я це продемонструю із поняттям страх Господній. Отже, окрім того, що цей текст ми вже прочитали, перший розділ, сьомий вірш, ми також прочитаємо ще кілька віршів. Відкриємо приповісті Соломона, перший розділ, і прочитаємо 29-й вірш. За те, що не науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього. Знову ми бачимо цей вислів страх Господній. Другий розділ, прочитаємо 4 і 5 вірші. Якщо будеш шукати його, немов срібла, і будеш його ти пошановувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти богопізнання. Знову ми бачимо цей вислів у п'ятому вірші страх Господній. Восьмий розділ, 13 вірш. Страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, і дорогу лиху та лукаві уста. І останній вірш, це 9 розділ, 10 вірш приповісті Соломона. Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Ось такий гарний, чудовий текст. В попередніх відео я представляв план книги, я говорив, що з першого розділу по 9 розділ, 18 вірш – це секція мудрості. Отже, завершуючи свою думку, Соломон ще раз закріплює цю думку в 9 розділі, 10 вірш. І повторює, як ми побачили, принаймні 4 рази, окрім першого розділу, 7 вірш. Це перший розділ, 29 вірш, другий розділ, 5 вірш, восьмий розділ, 13 вірш і 9 розділ, 10 вірш. Ви знаєте, це наче ось та жінка, майстриня, яка працює із бісером, нанизує на голку через певний інтервал бісеринки чи бусинки певного кольору для того, щоб був певний узор. Соломон хоче сказати, страх Господній – це дуже важливо. Думаю, що на сьогодні достатньо інформації, не хочеться перезавантажувати вас. Домашнє завдання не міняється. Читайте перший розділ Приповістей Соломонових, перший розділ, читайте його із завтрашнього дня. Принагідно усіх глядачів, хто перегляне це відео сьогодні, я вітаю вас з наступаючим новим 2025 роком. Отже, читайте. Читайте перший розділ книги Приповістей Соломонових. Уважно читайте, занотовуйте. Під цим відео уже в коментарях можете писати свої думки, свої запитання, все те, що цікавить вас. Якщо дане відео вам сподобається, то ставте вподобайку, палець догори. Не забувайте про підписку, про дзвіночок. У всіх, хто підпишеться зараз, ви війдете в першу тисячу підписників на каналі. Бажаю всім Божого благословення і до нової зустрічі на каналі. А вона буде уже з вами в наступному році. Нехай щастить вам!